Сьогодні такий справжній осінній прекрасний день. Я вирішив вийти на двір і зняти ще один відеоролик. І цей відеоролик буде дуже відвертий і дуже правдивий. І в цьому відеоролику я хочу розповісти про свою власну позицію на, на, про Канаду, що я думаю про Канаду. Дуже багато людей чомусь мені говорять і пишуть: Маркіяне, ти на початку так хвалив Канаду, тепер ти не хвалиш Канаду, тепер ти хвалиш потім знов Канаду. Яка твоя позиція? Що за проблема? Друзі, я один з відеоблогерів, який дійсно розповідає як і про негатив, так і про позитив е, в Канаді. І я це роблю не для того, щоб е, хайпати на темах, чи не знаю, чи використовувати, чи я ганяюся за якимось підписниками, чи за вподобайками. Повірте, друзі, я дуже вільно розмовляю на англійській мові. Я запросто би міг вести англомовний канал для іммігрантів взагалі по всьому світу. І такі самі відеоролики фактично створювати, як я створюю на українській мові. Але я роблю це все від душі, від серця, бо мені приємно на своїй солов'їній українській мові створювати різні відеоролики, особливо допомагати нашим співвітчизникам і розповідати про Канаду, ділитися своїм досвідом. Все як воно є, знаєте, без ніяких там плюсів і мінусів. Я буду випускати дуже-дуже скоро відео на наступному тижні сто відсотків про те, ким я працюю. Якщо ви не хочете пропустити цей відеоролик, то підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, щоб вам вибило це відео, тому що я думаю, що це відео дуже багатьом людям буде цікаве і багато людей вже не можуть дочекатися, знати, ким я дійсно працюю і як я заробляю на життя, тому що це точно не Ютубом. З самого початку я почав цей канал ще перед повномасштабним вторгненням Російської Федерації в Україну. І я взагалі почав цей канал, щоб просто розповідати про Канаду, розумієте, розказувати, як все є, як українці живуть в Канаді, як українець живе в Канаді, просто, знаєте, вести свій персональний такий невеличкий, як то кажуть, канал. І потім сталося повномасштабне, на жаль, вторгнення Російської Федерації в Україну, і багато людей дуже почали е, цікавитися Канадою, і людям була потрібна е, допомога. І в першу чергу, що людям було потрібно, щоб побачити людину якусь, яка живе чи в Канаді, чи в Сполучених Штатах Америки, чи в Європі, щоб просто трошки відчути якусь полегшення, бо люди переживали, людям треба було кудись їхати, всі панікували, не знали, що буде далі. І тому різні такі відео дуже сильно допомагали. І тому я робив дуже багато відео, суто, я б навіть не сказав, що в позитивній формі про Канаду. Я просто розповідав, як тут є життя, я розповідав про скільки коштує загальнокомунальні послуги, скільки я витрачаю персонально в рік е, і в місяць на своє ж проживання. Також я розповідав, як працює кредитна історія, я розповідав про банки, я Ну, я розповідав фактично про все, що можна. І потім, коли, звісно, вже е, я стільки відеороликів на ці різні теми створив, я почав робити різні відеоролики про негативні сторони Канади. Але я почав ці відеоролики робити після того, як українці вже, які приїхали сюди по КУЕТ, почали повертатися назад, і я почав з ними спілкуватися, вони мені почали розповідати дуже багато різних історій. І я просто людина від щирого серця хотів поділитися з е, людьми, особливо з людьми, які в Україні живуть, в загальному, щоб не скривати ніяку інформацію ні від кого. І я вважаю, що мені вийшло це зробити, тому що в кожній країні завжди є позитив і негатив. А Канада точно, як то кажуть, не залишається ніколи збоку і має багато своїх власних проблем. Для мене Канада персонально і для моєї сім'ї, як з дружинного боку, як і з свого боку, це є дуже ідеальна, прекрасна, крута країна. І е, я дуже щасливий, що я живу в Канаді, тому що Канада дуже багато мені дала. Е, мені ще немає тридцяти років, але я вже добився досить багато в своєму житті. Я вже маю свій власний будинок, я е, працюю, я маю автомобіль, який я хотів купити. Я завжди е, ніколи не здавався, як то кажуть, ні в якій своїй справі. І також, е, взагалі, країна просто чудесна, якщо розуміти її. І якщо її зрозуміти, якщо вміти використовувати навіть е, кредитну історію, кредитний рейтинг, все повністю набудовувати в свою користь, то ця країна просто може бути дуже і дуже сильно чудесна. Вас, напевно, ще цікавить таке питання, а, взагалі, що мої батьки добилися, чи мої батьки добилися чогось в Канаді, бо вони приїхали після тридцяти років в Канаду, тридцять плюс, і це вас, напевно, ще більше і більше трошки цікавить, навіть ніж то, те, що я добився. Я вам скажу чесно, моя мама працює е, менеджером в університеті, мій тато працює супервайзером на складі, а потім е, моя дружина також працює супервайзером. Тобто ми добилися непоганих таких вершин, і мої батьки, моя мама знала англійську мову, мій тато взагалі не знав англійської мови, але він тепер працює супервайзером. Тобто, в принципі, мої батьки дуже сильно задоволені також цим вибором, і мої батьки е, задоволені, і мої батьки теж не, не були останніми людьми в Україні. Моя мама була вчителька англійської мови, мій тато мав свій власний бізнес. Тобто, в принципі, то не то, що ми колись бідували, чи в нас не було ніяких там грошей, чи е, просто хотіли люди виїхати в Канаду, щоб просто собі жити чесно, заробляти на себе і е, не хотіли підтримувати, як то кажуть, ці всі взятки, цю всю систему і так далі. Тому що всі прекрасно знають, як важко в Україні чесним ходом заробляти гроші, і якщо бути дуже сильно чесним, то так і нічого не будете мати в тому житті.
В Канаді є повно проблем. Канада теж за останні років так п'ять зіпсулася трошки в гіршу сторону, але це не означає, що Канада зіпсулася до такого рівня, що тут не можна ще приїхати, що тут українцям не можна приїхати і нормально собі, як то кажуть, чогось добитися, заробляти на своє власне життя. І я, наприклад, вважаю і говорю не один раз відверто, що Альберта – це взагалі просто чудесна провінція, найкраща провінція для життя, для в загальному, як і на початку, так і на все життя. Тому що тут і природа, гори, і два великих міста, і сполучення між тими містами велике, і є з чого вибирати. Ну, розумієте, свіже повітря, найкраща вода в світі. Тобто відкриваєте кран, п'єте собі водичку прямо з крану, і вона е, нічим не відрізняється від водички, яка є в пляшечці. Тобто все дуже класно, чисто дуже, провінція, чиста. Звісно, безхатьки є, але безхатьки є всюди в світі. І, наприклад, ви не один раз бачили, я ходжу собі погуляю по вулицях Едмонтона, і взагалі нема ні безхатьків, нема ніяких палаток, нічого нема, тому що кожне, кожне велике місто має свої проблеми, свій кримінал, свій криміналізм. Тобто, якщо ви хочете це шукати, ви хочете це побачити, то ви це побачите в центрі, в деяких місцях. Але якщо ви живете собі нормально, в таких нормальних, більш-менш середнього класу районах, то у вас не буде проблем. В загальному Канада, вона безпечніша, ніж Сполучені Штати Америки. Тут не дозволяється купівля зброї на, від, на відкритому ринку. І е, злодіїв всюди є. Злодіїв е, і також різних е, диваків можна побачити. Але Канада, вона дуже стала новим, як то кажуть, новою домівкою для багатьох наших співвітчизників, для багатьох наших українців. І вона просто так не стала би домівкою, якщо би тут так було погано. Ви думаєте, що українці тут би жили з такої, такій кількості? Фактично, тут найбільше українців поза межею України, розумієте? Я не говорю зараз про Росію, бо про неї нема що взагалі згадувати. Я говорю в загальному, якщо не враховувати наших е- страшних сусідів, то в Канаді живе найбільше наших українців, які, на жаль, покинули Україну, але вони тут живуть і вони собі тут е, свою громаду створили. І в Канаді е, дуже можна заробляти, в Канаді можна крутитися, в Канаді можна от купити свою хату, свою машину, яку ви хочете. Так, це буде в кредит в деяких ситуаціях, але це буде ваша машина, це буде ваша хата. І ви просто будете себе почувати як нормальна людина, людина, яка просто знає, що їй треба піти на роботу, П- відпрацювати свої, свої п'ять днів і вернутися і мати суботу, неділю вихідний, але принаймні проводити це в своїй власній хаті, де ніхто вам не ходить, ніхто вам нічого не говорить і е, ніхто вам не заважає. Собі можна городом займатися, е, клімат дозволяє цього, можна мати е, яблуньки, можна вишні собі садити. Просто фактично все дуже подібне до України, і навіть самі поля подібні до України в деяких місцях. Я дуже-дуже сильно е, хочу вам всім сказати, що я дуже-дуже сильно нікого ніколи не відлякую від того, щоб вони переїжджали в К- Канаду. Я ніколи в житті н- нікого не, е, не відштовхую ні від чого. Я просто розповідаю про різні теми, про різні речі, про які нам треба говорити. Нам треба розповідати про різні теми. Нам треба завжди себе покращувати індивідуально. Кожна людина повинна себе завжди старатися покращити інди- індивідуально. І я вам чесно скажу, я дуже часто, знаєте, жив таким стилем, що я ніколи, я ніколи на себе не дивився збоку. Я завжди думав, що я в якомусь сенсі правий, в тому правий, в тому правий. А потім один день, знаєте, щось так в голову встрільнуло, я собі подумав, а як я виглядаю збоку? Мені треба вилізти зі свого тіла, подивитися збоку, як я виглядаю. Я побачив, що в мене багато є проблем, які мені треба покращувати. І я почав над собою працювати. І коли людина може так почати думати зі всіх боків, то трошки стає легше, краще. І тому я завжди піднімаю ці теми. Я не піднімаю ніякі погані негативні теми для того, щоб когось образити. Я навпаки, можна сказати, піднімаю ці теми, щоб, е, як то кажуть, е, людей трошки, е, щоб люди трошки задумались над різними речами. Якщо вам подобається в Канаді і ви хочете їхати в цю країну, то ви собі, ви все рівно, чи я вам допоможу, чи я вам не допоможу, ви все рівно зможете добитися великих вершин. Якщо ви не хочете жити в цій країні, то, звісно, ви будете наговорювати і шукати завжди якийсь негативізм, до чого причепитися. І е, що тут не так, тут не так. Це просто інша країна, і це треба визнати. Європа є інша в загальному, хоча там дуже багато різних індивідуальних країн, які в кожній країні своя невеличка культура, але в Канада і Сполучені Штати Америки кожна країна має свій якийсь малесенький такий стиль і унікальність. І не всім все підходить, не всім все подобається. Але я просто надіюся, що я міг донести вам таку чітку, класну позицію, що я дійсно люблю Канаду і що я вважаю, що Канада ще має потенціал. Я вважаю, що Канада є хорошою країною для життя в загальному і для того, щоб е, виховувати своїх дітей, і не треба дуже сильно так за все переживати. Звісно, ніколи не слухайте нікого, бо це все треба робити від свого власного серця і від вашої власної ситуації. Тому ви повинні це зрозуміти. То, що мені підходить, може вам не підходити. І потім не треба, як то кажуть, думати, що хтось когось агітує або хтось когось переконує. Ці всі відеоролики є безкоштовними для вас, щоб ви собі могли набирати різну таку цікаву інформацію про Канади. Канаду я завжди з самих початків навіть показував різні райони, ходив просто з братом і показував райони, як взагалі виглядає Канада для тих людей, які їхали сюди, щоб вони хоч трошки мали якусь малесеньку уяву. Я не, я там не, Не сидів на одному місці і просто знімав відеоролики, щоб всі дивились на мене. Я дійсно працював для вас, друзі мої. І я вам дуже кожному вдячний, хто мене підтримує завжди. Мені це дуже приємно. А вам бажаю, друзі, як завжди, самого найкращого здоров'я, мирного неба над нашою любною Україною і е, успіхів вам. Успіхів вам тому, що ви хочете добитися. Успіхів вам е, в вирішенні, чи вам варто залишатися в Канаді, чи ні. Це все має бути тільки ваша власна думка і ваше власне рішення. А ці всі відеоролики просто для того, щоб трошки, можна сказати, бути на правильному шляху деколи. До наступних випусків з вами, друзі мої.